Скучненький секс на скрипучому дивані. Це треш. В наш час мужик не може купити наряд дівчині. Навіщо то лізти в чуже життя? Я цього не розумію. А мама нічого не попутала. Ну, це взагалі що, 21 століття? Боже, а як це він женився? Я досі це пам'ятаю, це дуже страшно. Я вчинила дуже підло і поставила його на місце. Амінь. Всім привіт, з вами Льоля, оглядачка форумних драм, і сьогодні ми з вами обговоримо найабсурдніші історії з українських жіночих форумів та трец. Я для вас підготувала 5 історій, від яких у вас, ну, я гарантую, хоча б від однієї підгорить. Поговоримо і обговоримо чужі сімейні стосуночки, аб'юзивні, межі, грошики, спільні бюджети, родинні якісь прикмети, які просто на голову не натягнеш. Тому підтримайте цей канал вашою вподобайкою, підпискою під час перегляду і обов'язково пишіть коментарі з приводу історій, які вас найбільше зачепили. А потім ми зробимо з вами нову рубрику, буде топ-5 історій місяця, в які потраплять топові найкращі коментарі з відео на Ютубі. Все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, а ми переходимо до історій. Перша історія в нас така. День народження у мужика. Як гадаєте, я вчинила? Живемо рік, прийшов його день народження, і він сказав, що ми йдемо в ресторан з його батьками. Я попросила його купити мені наряд, щоб піти з ним. На що він зірвався і сказав, що не на часі, і він не зобов'язаний взагалі того робити. Ми почали сперечатися, і потім він сказав, що я зіпсувала йому день народження. Я зібрала речі і поїхала від нього додому. Це треш. В наш час мужик не може купити наряд дівчині. <laughs> Чесно, в мене, звісно, до них обох питаннячка є, але щось до авторки більше. Але почитаємо коментарі. Що тут думають коментатори, форумчани? Хтось думає, <laughs> ніщеброд плюс баба з ви створені один для одного. Ой, хтось питає, що там сьогодні якісь загострення в нестабільних, ретроградний Меркурій чи що, що поплавало тут на форумі всіх. Хтось каже, добре, що авторка хоч труси не попросила в мужика. А я вважаю, що погано. Треба було ж просити вже повний комплект, білизна, наряд, Що там ще? Взуття, зачіску обов'язково професійну, мейк. А це не треш, що ви сама собі не можете нічого купити і вже третю тему строчите про своє плаття не куплене. До речі, це вже не перша тема авторки з цієї нагоди, її дуже сильно мучить це питання, що її хлоп не купив їй сукню в ресторан до нього на день народження. Так, ви що тут форумів перечитали і вирішили, що ваш якийсь там слюсар – це шейх, який міг би вже й почати платити за ваш скучненький секс на скрипучому <laughs> дивані? Ну так ви рік жили з трешовим мужиком, то справа ж у вас, хтось вважає. Хтось не розуміє, навіщо заради якогось одного разу, щоб сходити в ресторан, потрібно цілий наряд купувати. Правильно, що попросила наряд, він показав себе, що якихось там 100 баксів не може дати дівчині на сукню раз в рік. Добре, що пішли, нехай синочка сидить з батьками в ресторані. Треш – це бути голодранкою і попрошайкою, щоб випрошувати в мужика наряд. А хтось, ну, типу, на оцей, що треш бути голодранкою, там щось випрошувати. А він тоді взагалі яку роль в її житті виконує? Оця продажа себе в стосунках, це, звісно, сильно. Неважливо, взагалі, єдина правильна відповідь: він мав був дати на цей наряд грошики. І точка. Авторка каже, що я не голодранка і не попрошайка, але раз так вже вийшло, що час сходити в ресторан, то чому б саме йому не купити мені сукню? Автори, ви можете робити все, що завгодно, але як на мене, то це дуже дивно просити для себе подарунок, якщо в чоловіка день народження. В ресторан можна було піти в чому завгодно. У вас що, зовсім немає нічого <laughs> не страшного чи поганого? Ви що думаєте з приводу цієї історії? Вважаєте, що пані правильно вчинила, що пішла від такого жмота, який раз в рік не може собі дозволити знайти якихось $100 жінці своїй на наряд? Чи, можливо, ви на стороні хлопа з цієї історії, що він не мусить їй на своє день народження вдягати її, щоб вона до нього прийшла на день народження і провела час в цей день з ним і з його батьками. Одним словом, пишіть, які емоції у вас викликала ця історія, на чиїй ви стороні, що ви думаєте і як би, можливо, ви вчинили на місці авторки. Пишіть в коментарях, а ми почитаємо наступну історію.